Буду спрощувати код на своєму сервері, на своєму бекенді. І я викину геть цілий ось цей файл. Він нахер тут не потрібен. Я розкажу, звідки взагалі ця історія береться. Що це звідки я цепанув цей лишній об'єм коду. І звідки ви його цепаєте. Так, отже, інтернет-магазин працює. Тут вон є карточка, товари, всі діла. Ну, просто я не загружав нічого туди. Ніякої картинки. Вона без картинки, цей товар. Бум-бурум-бурум-бурум. Його можна додати. Смисл в тому, що бекенд працює. Я буду тепер чекати бекенд. Коротше, така от фігня є. Отакий лишній файл. Я ще був вагався, не хотів його видаляти, думав, може, розумні люди написали. Ну, але реально це херня. Не, от. В чому тут прикол? Прикол в тому, що стартуємо сервер ну, ну, на Node.js. Кілька муток. Normalize port, on error, хуеррор, on listening, хуйня, муйня. Це, коротше, згенеровано express-генератором. Я і так, коротше, причесав структуру папок, бо там бредова структура папок получалася. Коли express-генератором папочка B, три, bin, в ній файл три W без розширення. Піздець. Ну, Express генерує. Може, в мене є тут Express, зараз покажу, згенерований. Коротше, взагалі ніде в мене цього говна немає. Я в одному проєкті, я завжди це вже вичищаю. Коротше, це історія, коли генеруємо Express сразу. Типа додаток. Express-генератор, Express Generate, я думаю, багато хто знає. І там оцей маразм. І оце от все херня. Оце от, оце все діч. От. Зараз можна. Ну, оце от взагалі лєва хрень. Перевіряємо, чи, про... чи зайнятий м- порт. Десь тут. Is already used. Воно і так не запуститься, воно і так покаже в терміналі логи, що порт е, вже зайнятий. Що, буде по якомусь іншому порту запускати? Так мені не треба такий неконтрольований процес. А Express от можна запустити без цього всього.
Типа, ну, вообще, типа, по, по-сучасному, по-современному Express запускається в нас сам по собі. Ну, от. Або либо вот так. Де там лабораторія? Я звідти і буду брати, спочатку буду чистити. Ну, от цей варіант. Ну от, беремо Express. Ладно, взяли Create Server, він тут потрібен. Вот, App Express. Все, App. Кудись він там закидується, де він? Ну, в сервер десь, мабуть, закидається. Create server. Yoga. App. Просто не бачу. Де ще app? А, listen, вот. Запускається просто сразу вот так. Вот, так що оце говно я взагалі викину. Оце лишнє галіме говно. А в чому тут прикол получається? Сервер. А, от ми стартуємо сервер. Сервер listen port. Ну, це типа на випадок server on error або server on listening. Ну, нафіга. Помилка error або on listening. Оце server address. Addr. Pipe, port, bind, listening on. Ну, зараз подивлюся, чи ця інформація може мені ще якби буде. Я не проти іменно цієї інфи. Ну, от. Starting Node.js. І де ця інформація? Може, воно взагалі не пише. Listening on. Де listening on? Взагалі не бачу такої теми. Щоб було написано listening. А, от тут. Просто-напросто порт. Так в мене і так є тема, де показується порт. Коротше, лишня херня. А, так, що це я викидаю. Оце, оцей от error херня. Цей normalize port херня. І оця от херня. Я вже викидаю.
Так, ну ці коменти, це воно, звісно, зайве. Це все настільки просто і елементарно. Не треба. Так, як мінімум, це вже скоротило і навіть нічого не треба дописувати, ні? Port normalize port. А, через normalize port. Через normalize port. Ні, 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 не, не через normalize port буде. Він буде дорівнювати або одне, або друге. Або env, або триста п'ять, да? Отак от. Одне із двох. А от цей console log. Каже, порт такий-то. Ну, я зараз з цим всім розберусь. Так що цю дікуху я вже викинув. Та, в принципі, це вже і пофігу, да? Що тут вже? Там вже і не треба під це косити. Типа Express Listen. Можна і так запускати. Подивлюся. Коротше, викинув, да, я оту діч, яка була від Express-генератора. Викинув її нафіг. Так, що, як ще це причесати? Config, H T T P і app закинути сюди. Сервер і app. Вот цей app, він в мене винесений і розбитий. Тут багато, звісно, всього, і ще дещо треба буде виносити. Оцей uploader файлів треба буде винести. Навести ще більше красоти і порядку. До роутера я потім дійду. Ну от вже скоротив, да? Скоротив. Що далі, що далі, що далі? Ще чуть-чуть зроблю, і цей відосик е, буде все. Це щось тут непонятне. Я такого ніде не бачив. Звідки я це унаслідував? App set port. Для чого воно надо? Щоб, типу, потім Express просто запускати. Ну, ми його сюди перекидаємо. Щоб він знав про порт, чи що. Ну, я не знаю, чи цей рядочок потрібен, він якийсь дикий, нестандартний. Я зараз з чата G P T спитаюся, що це за прикол. Коротше, херня якась залетіла була. Типа, можна встановити порт, set, port, port, а потім app get. Зробити app set, а потім app get. Ну, маразм. Це нахер не нужно. От така чисточка, вона показує, де то, що нафіг не надо. Так, оцей порт показувати.
Ну, тут теж краще, щоб е, якось поменше мусора, щоб було. Так, що виходить? Виходить, що я типу не бачу, на якому портові. М. Ну так, коротше, треба щось буде вивести. Ну, все ж працює. Пере- Перевірочка. Так, ну ніби нормально, да? Products A P I not found. М. Ну то ладно, то непонятно що. Я добавляв категорії. Куди вони ділися у мене? Так, save. Да, все хорошо. Ладно, console log скоментую. Хай поки побуде. Що, кон консти будуть? Конські. Видно, що код давно не трогався цей. Так, ну все, це можна зберегти як е- refactor, cleanup, щось таке. Ну, refactor. Так, ну все. Я збільшив якість коду. Його стало, стало менше. От, а це хорошо. Менше коду — це якісніший код. Окей, ця ітерація done. На наступній я буду, певно, що вкручувати е, призму і GraphQL йогу у свій сервак.